В Івано-Франківську представили чеський фільм «Хвилі» про події 1968 року, коли радянські війська увірвалися до Праги. Показ приурочили до річниці Оксамитової революції. Дипломати наголошують, історія вторгнення тоді має прямі паралелі з війною Росії проти України зараз.
Новий повнометражний фільм режисера Їржі Мадла створений за реальними подіями. У ньому документальні кадри, справжні ефіри, закадрові голоси тих, хто стояв у перших рядах інформаційного фронту, в центрі історії журналісти Чеського радіо, ті, хто, ризикуючи життям, приходив у студію, щоб сказати правду.
It is important because
Дуже важливо демонструвати цей фільм, який показує жахливе вторгнення Росії у Чехословаччину 1968 року, коли наша нація почала боротьбу за демократію. Це знакові паралелі з сьогоденням в Україні, і тому ми завжди маємо бути єдиними в прагненнях перемогти агресора.
Глядачі кажуть, боротьба Чехії півстоліття тому надзвичайно схожа на українську сьогодні.
Сьогодні маю величезну радість, пане генеральний консул, спільно з вами святкувати День свободи і демократії, той день, який відзначається у вашій державі. Сподіваюся на той час, коли ви разом з нами будете святкувати День звільнення України, остаточного звільнення України від московського агресора і День свободи і демократії в Україні.
Ми дякуємо за ту неоціненну допомогу. Франківськ дякує за ті шкоди, тролейбуси, які Генеральне консульство допомогло, щоб вони їздили в Івано-Франківську. Дякуємо за постійну допомогу Центральній міській клінічній лікарні. Ну і не один проект, кожен голова може розказати про ті проекти, які сьогодні підтримує Чеська Республіка.
Хотіли б подякувати за нашу співпрацю духовну. Єпископ Чехії з Оломоуця, а також архієпископ Римо-католицької церкви. Проектами нам допомагали і допомагають сьогодні підтримці виховання наших семінаристів, а також допомагали в тому відновленні чи будівництві храмів, які були свого часу, знаємо, сплюндровані і знищені в час атеїзму.
Я хочу подякувати Чеській Республіці за той невтомний вклад, який робиться у теперішню перемогу нашої держави над ненависним російським радянським ворогом, за чеську ініціативу щодо снарядів, За те, що на багатьох установах що тепер в Чехії є українські прапори, за те, що наші студенти можуть по програмах академічної мобільності навчатися. Я думаю, що наша співпраця в галузі медицини, освіти в подальшому буде розвиватися.
Співпраця між країнами стає ще більш важливою і не лише політична, а й економічна.
Сьогодні Чехія – це не тільки наш великий союзник у війні проти Росії, але це і великий лобіст України у європейській інтеграції. І для нас дуже важливий досвід Чеської Республіки, як вона входила в Європейський Союз, її досвід, початок, створюються бізнес-платформи, відносини. Для нас дуже важливі чеські технології, чеські обладнання. Все ж таки Чехія – це є дуже високий рівень якості і, напевно, це є нижчі ціни, ніж в інших країнах Європейського Союзу. І для нас це дуже важливо. Тим більше, що ми дуже близько ментальні з Чехією, ми дуже подібні.
Представники двох країн підкреслили, співпраця на місцевому рівні – це фундамент великих міжнародних партнерств, а історичні паралелі між Україною та Чехією сьогодні роблять ці зв'язки ще міцнішими.